12 у Києві на ТVi новини. Про останні події розкажу я, Ольга Нємцева. Всім добрий день. Бойовики нещадно обстріляли житлові квартали Луганська. Ракети впали у п'ятому залізничному провулку. Щонайменше п'ятеро поранені. Про це повідомляє інформатор. Водночас у Луганській ОДА ці дані підтвердити не змогли, позаяк, кажуть, місто окуповане терористами. Натомість пресофіцер АТО Леонід Матюхін запевнив, учорашній обстріл Луганська таки був. Каже, бойовики вчинили його, аби дискредитувати українську армію. Минула доба забрала життя трьох військових, ще 15 отримали поранення, підрахували у штабі Збройних сил України.
Бандформування, отримавши організовану відсіч, відступили. В напрямку Дебальцевого терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кумшацький, Нелепівку та Майорськ. З реактивних систем БМ-21 «Град» двічі вели вогонь у напрямку Дебальцевого та один раз Чернухіного. Загалом за добу бандити 126 разів обстріляли позиції наших військових. Ніч в районі Маріуполя пройшла спокійно. На Луганському напрямку з мінометів та артилерії вони неодноразово вели вогонь по населеним пунктам Щастя, Станиця Луганська, Вільхове, Сокольники, Трьохізбенка, Кримське та Макарове. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» обстріляли Нижньотепле.
Групу диверсантів затримала СБУ у Харкові. Чоловіки під виглядом бійців АТО готували криваві провокації. Троє харків'ян мали перевдягтися в українських військових і знущатися над мирним населенням Донеччини. Мета – відволікти увагу світової спільноти від злочинів російських найманців, кажуть в СБУ. У диверсантів вилучили два карабіни, гранати та чимало набоїв. Чотирьох командирів «Беркуту» підозрюють у першому розгоні Майдану 30 листопада. Про це заявив генпрокурор Віталій Ярема. В результаті дій міліціонерів тілесні ушкодження отримали 38 людей. Загалом постраждали більше 80. При цьому генпрокурор повідомив, що донині підозрювані обіймали керівні посади в полку міліції громадської безпеки особливого призначення. Наразі Печерський суд обрав їм запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з обов'язковим носінням електронного браслету. Проти закриття шахт та скорочення фінансування вугільної галузі у Києві близько 600 гірників зібралися під стінами Кабміну. На пікет приїхали з Львівсько-Волинського вугільного басейну та з Донбасу. На окремих шахтах затримують зарплату за грудень. Також шахтарі обурюються відміною закону про престижність їхньої праці. Кличуть на розмову міністрів.
Не трогайте налоги, не трогайте шахтеров. Коль вы говорите о том, что уголь необходим как энергетическая безопасность нашей Родины, то зачем вы тогда так поступаете? Зачем увеличиваете налог на зарплату? Зачем ввели налог на пенсию? На ту пенсию, которая заработана. Не которая получена, а заработана потом и кровью.
Життя 15 пораненим намагаються врятувати лікарі. Загалом на тепер у шпиталях 366 військових, повідомляє Генштаб. Тим часом на полігонах їхні побратими готуються до відправки на фронт, відточують профмайстерність і майбутні офіцери. Так, на Львівщині курсанти тренувалися вести вогонь з танків та артилерії. До того ж у зону АТО відправилася і нова техніка.
До Збройних сил України продовжує надходити нове та модернізоване озброєння, а також військова техніка з державних підприємств. Лише за минулий тиждень українські військові частини і підрозділи, залучені до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції, отримали два нових бронетранспортери БТР-4Е, 6 вантажних автомобілів підвищеної прохідності КРАЗ та 8 комбінованих пристроїв викиду хибних цілей для захисту літаків і вертольотів від засобів ураження.
Порятунок кіборгів: 25 поранених героїв, які до останнього захищали Донецьке летовище та інші гарячі точки на передовій, прийняв на лікування Вінницький військово-медичний клінічний центр. Їх із тяжкими травмами доправили напередодні літаком із Дніпропетровська.
Із тяжкими пораненнями, осколковими травмами, хтось без кінцівок, проте із шаленою жагою до життя, а головно – із мріями про мир. Серед них Олег Височанський, боєць 80-ї аеромобільної бригади зі Львову із позивним «Дев'ятка».
Своєї роти, я рахую свої роти.
Разом із побратимами він до останнього боронив символ Донецького аеропорту – його вежу. Нині у Вінниці вже його життя боронять медики військового шпиталю.
Вишка мала своє саме основне призначення – це координувати, прикривати західну частину терміналу і координувати огонь. У нас танк розрядив 4 вроді боєкомплекта в вишку. І от з останнього боєкомплекту я отримав осколочне. Щоб ви знали, боєкомплект – це поза 20 снарядів. Собі уявляєте? 20, 20, 20, поза 100. І він то все б'є прямою наводкою вишку. Та бетонна вишка, вона спочатку склалася, а потім нижні поверха, то вони вже один поверх був цілий, другий, то він виглядав просто як пару стовпців стояло і більше нічого не було.
До війни Олег працював у профтехучилищі, проте коли схід заполонили окупанти, не вагаючись, добровільно пішов до військкомату, аби потім опинитися у самісінькому пеклі. Так само, як і його сусід по палаті, командир розвідувального взводу 80-ї аеромобільної бригади Василь Соколовський з Рівненщини. Він тут із кульовим пораненням плеча, яке отримав ще на Водохреща. Проте місце бою не полишив і ще 2 дні, стікаючи кров'ю, разом із побратимами тримав оборону нового терміналу. Василь впевнений, його можна було б продовжувати утримувати, якби укріпили тили. Кулі, які застрягли у бронежилеті, лишив собі на згадку.
Десь починаючи з 12 січня почався такий крепкий і обстріл, і артилерійський, і танками.
Коротше, валили стіни так, щоб нас можна було ближче достати, бо стіни мішали. Після першого вибуху я зламав, мене накрило стіною, це 19-го якраз на Водохрещі. Поздравили, да. То зламав ногу і буквально за пару хвилин кульове поранення сквозне плече. Ну і все. Так ще 2 дні трималося.
Нині у Вінницькому військовому шпиталі лікуються 25 поранених героїв. Медики зазначають, усім необхідним, аби поставити бійців на ноги, тут забезпечені.
З 21 хворого поступило 8 лежачих, і всі інші були сидячими. Один з них був госпіталізований в відділення реанімації інтенсивної терапії, так як у нього було торакоабдомінальне поранення, тобто вогнепальне поранення і грудної клітки, і живота. Йому була виконана операція, важка торакотомія, лапаротомія, релапаротомія. У молодого чоловіка на другій операції була клінічна смерть. От. Так що стан його на сьогоднішній день розцінюється як середньоважкий. Всі інші хворі поступили у відділення в палати. Переважно це враження кінцівок. От. Це вогнепальні переломи, вогнепальні поранення м'яких тканин.
Попри важкі травми, бійці постійно підтримують зв'язок із товаришами, які лишилися на передовій. Нині усім світом розшукують житомирського побратима Дмитра Франишина. Про долю бійця геть нічого не відомо. Окрім того, що 20 січня його бригаду розбомбили бойовики під славнозвісним летовищем.
Ну, розшукуємо, надіємося, що може хтось володіє якоюсь інформацією, хай дасть знати. Ми чекаємо. Ми чекаємо і надіємося, дуже чекаємо його побачити. Хоч як живих. І хтось чи може, хай допоможе.
Щойно самі одужають, повернуться на передову, запевняють чоловіки. Бо таких, хто після поранень прагне сховатися від війни, серед кіборгів, наголошують, немає. Єдине, чого просять нині, аби держава не забувала своїх героїв і не полишала їх у біді. Артем Глєбов, Олена Маміна, спеціально для ТVi.
Сполучені Штати нададуть Україні кредитні гарантії на 2 мільярди доларів. Сьогодні відповідну угоду підписали міністри фінансів обох країн Наталія Яресько та Джейкоб Джозеф Лью. Мільярд Київ зможе отримати вже до квітня, а решту, якщо впорається з розпочатими реформами, сказав керівник Мінфіну США. Разом з тим відзначив, уряд України правильно субсидує населення і нарешті взявся викорінювати корупцію.
Це дозволить Україні більш активно впроваджувати вже розпочаті реформи, а також залучати міжнародну фінансову підтримку на більш сприятливих для України умовах.
This
Time, we've taken steps to provide technical assistance and financial support to Ukraine to help restore economic stability and achieve economic reforms.
Ми продовжуємо надавати Україні технічну та фінансову допомогу, аби підтримати економічну стабільність та просувати реформи.
Країни НАТО мають бути готові до небезпеки, так вважають у Вашингтоні. Незабаром на території шести сусідніх з Україною держав можуть з'явитися центри оперативного командування Альянсу. Це має статися у рамках проекту зі створення сил швидкого реагування НАТО. Про це заявила заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд. Вона відзначила, що завдання Альянсу – стримувати агресію, але якщо цього не вдасться зробити, НАТО має бути на поготові. Відповідальний день у ПАРЄ. Там сьогодні вирішують, чи повертати російській делегації її повноваження. Раніше у Страсбурзі підготували проєкт резолюції з цього питання. У ньому росіянам пропонують таки надати право голосу, але заборонити доповідати в ПАРЄ. В українській делегації кажуть, шанси, що делегати приймуть саме цей проєкт резолюції, досить високі.
Ми бачимо, що дуже багато із особливо лівої частини зала, це соціалісти і об'єднані ліві, вони проти того, щоб продовжувати санкції проти Російської Федерації. Я дуже обережний щодо сьогоднішнього голосування в прогнозах. Ми включаємо всі можливі засоби і впливу, заходи для того, щоб ті люди із російської делегації, які голосували за анексію Криму, які особисто голосували за введення військ, за дозвіл на введення військ в Україну, не мали право голосувати в Раді Європи.
Освітні новації. Поки студенти відпочивають на канікулах, у профільному міністерстві готують для них сюрприз. З нового навчального року в українських вузах може стати удвічі менше спеціальностей. У відомстві хочуть наблизити вітчизняні стандарти до європейських, а виші у новаціях вбачають лише економію та готуються до масових звільнень викладачів. Інна Гоголь розкаже подробиці.
Було 147, стане 60. У Міністерстві освіти розпочали підготовку нового переліку галузей знань і спеціальностей, а все через імплементацію нового закону про вищу освіту. За ним вузькопрофільні дипломи не видаватимуть, галузі освіти звузять, натомість запровадять спеціалізації. Провести таку реформу у вишах можна, розмірковують у Київському політехнічному інституті. От тільки чи стане освіта в Україні від цього більш якісною?
Це не призведе до якісного зростання української освіти. Тобто ми справді можемо їх укрупнювати, але ми маємо це розуміти, навіщо ми це робимо. І в контексті того, щоб покращувати справді українську освіту, а не в контексті того, щоб скорочувати українську освіту. То чи є сенс це так різко змінювати, як пропонує міністерство, це велике питання.
Скорочення спеціальностей у вишах вважає кроком назад і колишній міністр освіти Станіслав Ніколаєнко. Він розповідає, Європа жодного разу не дорікала за широкий спектр освітніх спеціальностей. І від їх звуження передусім постраждає агропромисловий комплекс.
Звужуючи ці переліки, ми можемо нанести шкоду, перш за все, виробництву. Тому що виробництво, воно хоче, щоб фахівець прийшов підготовлений, щоб він знав галузь. Чим складніша економіка в Україні, чим вона більш насичена важкими, з великою доданою вартістю, наукоємними галузями, тим вона потребує більшої кваліфікації і більшого переліку професій.
Не в захваті від реформ і студенти. Вони хочуть бачити перелік освітніх галузей якомога швидше, щоб дізнатися, чи існуватимуть спеціальності, які нині опановують. До змін варто готуватися роботодавцям, адже плутанини зі справжнім фахом робітників не уникнути. А отже, шансів отримати бажану роботу у потенційного працівника буде значно менше.
Коли вони отримують диплом, незрозуміло, яка спеціальність буде написана, а роботодавці не завжди будуть цікавитися тим, яка у них є спеціалізація, який фах вони отримали. Тому, наприклад, якщо роботодавцю потрібен фахівець з аудиту, а в дипломі буде написано просто економіст, то тут просто на перший погляд можуть бути проблемні питання, щоб не втратити цю можливість працевлаштуватися.
Перелік освітніх спеціальностей у Міносвіти планують затвердити протягом кількох місяців. За планом виші обиратимуть їх самостійно, залежно від профілю. Нововведення торкнеться лише абітурієнтів 2015 і наступних років. Ті ж, хто вже отримує вищу освіту, залишаться на своїх спеціальностях і зі своєю програмою навчання. Інна Гоголь, Антон Квітень та Олександр Ітигілов, ТВі.